Всім привіт! Сьогодні у нас на переробці ось такий ось ровер. Перевезли двадцять дев'яте колесо, така маленька рама. Людина каже, валявся в гаражі, говорить, зробіть мені його електро, щоб не просто валявся, а їздив. Такий вилочка з амортизацією в нього, дискові гальма, втулочки Joytech. Встановили двигун на п'ятсот ват від фірми Emxus. Батареєчка, так як рама не дозволяє більше, встановили на вісім ампер. Більше не влазить. Ручка газу ключом замикання з вольтметром. Анатомічні грипси такі йдуть. Велосипед їде дуже файно. Швидкість розвиває до тридцяти восьми кілометрів. Встановили, так як батареєчка невелика, контролер встановили невеликий. Ось. З педальками проїде там до сорока кілометрів, без педалек там до тридцяти кілометрів. Так що також можете приводити ваші велосипеди, можемо переробити. По часу це займе не більше двох годин і поїдете вже на електровелосипеді. Так що звертайтеся, наш сайт cubic bike точка com точка ua. Знаходимося на Петровці в Києві. Всім гарного дня, до побачення.